Христос хрещається! Шановне товариство, брати і сестри українці, високодостойна українська патріотична громада. Ця банда кілька днів тому назад в українському парламенті остаточно знищила парламентаризм в державі. Ця банда декілька днів назад показала, що влада в Україні узурпована повністю одним кримінально-олігархічним кланом на чолі з Януковичем. Вони знищили народовладдя і усі норми і принципи вільного волевиявлення. І саме через те ми з вами повинні дати оцінку тому, що сталося у Верховній Раді України. Ми говоримо, що ці закони, а насправді це не закони, це зекони. Оці зекони, які вони зараз трактують, що нібито ухвалили у Верховній Раді України, вони є нелегітимними. Вони ухвалені всупереч Конституції України, вони ухвалені всупереч законам України, вони ухвалені всупереч українського регламенту. На кожному кроці були порушення. Ці закони не обговорювалися в комітетах, не було відповідних рішень комітетів, не було можливості депутатам обговорити ці закони в парламенті. Врешті-решт, ніхто не давав ніякого права. Десь там, як щурі, позаховувалися керівники парламенту, Рибак, Калєтнік під балконом і щось там виговорювали в мікрофони. Це грубе порушення законів і Конституції в Україні. Ніхто не давав права Олійнику, депутату від партії регіонів, тушці і перебіжчику очолювати комісію лічильну і оголошувати, як пальцем з неба, результати двісті тридцять п'ять двісті тридцять п'ять. Кожен закон ухвалювався протягом тридцяти восьми секунд. Не було першого читання, не було другого читання, не було третього читання. Все це свідчить тільки про одне. Ці закони ухвалені нелегітимно. Ці закони ухвалені неконституційно. А що це значить? Це значить, що ми їх не визнаємо. І ми не повинні їх виконувати. Це неконституційні нормативні акти. Тому це мають знати усі. Має знати народ, має знати влада ця бандитська і має знати світове співтовариство. Шановне товариство, брати і сестри українці, для того, щоб ми не боялися, для того, щоб люди були впевнені, що невиконання цих законів – це не є злочин, а навпаки, виконання Конституції України. І я вам зараз зачитаю ті статті Конституції нашої держави, які дозволяють не виконувати ці бандитські закони. Перше, стаття третя Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Слухайте, права та свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість держави.